Наступну нашу учасницю конкурсами не здивуєш. Більше того, вона звикла всі ці конкурси вигравати. Тому й не дивно, що має бажання прийти до перемоги і у нашому нацвідборі дитячого Євробачення. Софія Лозіна захоплюється різною музикою, грає джаз, слухає хіп-хоп і, головне, хоче бути оригінальною. Саме тому і шукає свою індивідуальну манеру співу. Софія Лозіна.
Поруч зі мною мама Софії, і я попрошу її розкрити один секрет. Скажіть, будь ласка, а невже Софії ніхто не допомагав писати пісню для Євробачення? Вона ж така маленька.
Ні, музику їй ніхто не допомагає писати, вона її пише сама, тільки викладач композиції допомагає записувати цю музику, тому що її треба записати нотами. Але все, що вона грає, співає, це її музика.
Які риси характеру допомагають Софії, незважаючи ні на що, йти до перемоги?
Я думаю, что она очень увлеченный человек. Когда ей нравится то, что она делает, она может этим заниматься просто часами. И поэтому получается очень хороший результат.
Хай тобі щастить, Софія!
На фортепіано Софія Лозіна почала грати в шість, а зараз дівчина вже лауреат багатьох міжнародних та всеукраїнських фортепіанних конкурсів.
У цьому році я зіграла концерт Гайдена з Державним естрадно-симфонічним оркестром під керівництвом правнука Миколи Лисенка.
Ну, это вообще моя отдельная огромная гордость. Я очень хотела, чтобы это произошло, поскольку я сама в двенадцать лет сыграла тоже этот же кон- концерт с оркестром.
Це було незабутнє відчуття, що ти чуєш усі інструменти, які грають, і ти теж граєш. І цей концерт, мабуть, мені запам'ятався на все життя.
А от співати Софія почала ще раніше, ніж говорити. Вже у дитсадку її називали «дівчинка, яка співає». Мабуть, тому теперішні перемоги у вокальних конкурсах сприймаються як належне.
Це мій стенд з нагородами. Тут є нагороди дуже різні. Моя найулюбленіша нагорода – це гран-прі конкурсу джазової імпровізації «Катапульта Джем».
Але попри професійне ставлення до музики та внутрішню серйозність, Софія залишається дитиною. Особливо це помітно, коли дівчина проводить час зі своїми домашніми тваринами. Софія запевняє, що її улюбленці дуже розумні.
Служити.
А папуга ще й говорить людською мовою.
Мій папуга дуже багато розмовляє. Він кличе мене Сонечка. Я його дуже люблю.
Але все ж найбільше часу Софія проводить за фортепіано, причому виконує не лише класичні твори, а й власні.
Композиторські здібності Софії помітив педагог музичної школи, коли дівчинці було лише вісім років. І за цей час з-під пальців юного автора вийшло вже чимало фортепіанних п'єс та джазових композицій. Софія навіть написала мюзикл, у якому сама й зіграла головну роль.
Надоело мне звездой яркой в небе проплывать и такой же одинокой, но всегда везде сиять. Пісню, яку я представляю на Євробаченні, я теж написала сама. Спочатку я писала музику, а потім вирішила додати й голос. І у цьому творі я розповідала про казку лісу. І я її хотіла донести, що навкруг нас є казка, і якщо вірити у казку, то вона обов'язково збувається.
No, nay, no, nay, no, nay, oh, no, nay, no, nay, no, nay, oh, nay, no, nay, no, nay, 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 no, nay, no, nay, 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 no. No, nay, no, nay, no, nay, oh, no, nay, no, nay, no, nay, oh, nay, no, nay, no, nay, nay, yeah, nay, no, nay, no, nay, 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 no, nay, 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 yeah. Na, na, nay, oh, na, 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 nay, oh, nay, na, nay, na, nay, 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 yeah, yeah.
Nam day, nam day, nam day, yo, nam day, nam day, nam day, yo, day, nam day, da da day, yeah, day, da day, da da day, day, day.
Софія Лозіна! Софія, це було дуже музично, дякую тобі. Вадим Лисиця, у мене питання до вас. Погодьтеся, пісня Софії оригінальна і незвична. Чи це є плюсом чи мінусом для Євробачення?
Вообще от- ответить достаточно сложно, потому что настолько сильная эмоция в этой песне, и она настолько э, ну, невероятная, невероятно энергетичная, поэтому я как вот человек, который обычно привык к песням, а, мне сложно <laughs> ответить на этот вопрос. Мне кажется, что это должно понравиться.
Вам сподобалось?
Ну, по крайней мере, по крайней мере, я в восторге. Спасибо.
Це чудово. Софія Лозіна, дякую.